Доброго вечора, любі мої підписники, глядачі, гості каналу. Я сьогодні до вас пізненько вийшла, тому що погода несприятлива, я метеозалежна. Я просто була ніби пропущена через м'ясорубку. Отаке відчуття. Не могла. От на вечір трішки легше стало. Тому <clears throat> я і вийшла до вас. Хочу показати вам трішки посуду. Забула причепити номер до цього горнятка. Хочу показати вам трішки посуду і таких різних речей. Бачите, по ходу робимо все. 107. Так. Не встигла. Різні речі. Дивимось. Ну, давайте по порядку, так як лежить оце з цієї сторони. Ось такий футляр для окулярів. Це водичка. Це водичка. Це я мила оце горнятко, замочувала його у кисневому порошку, тому що було воно дуже брудне. І капнуло, ніби витерла серветкою. Ось такий футляр для окулярів. Дивіться, всередині тут оксамитовим. Таким все ціленьке, все гарненьке, все працює. Не знаю, яка це фірма. Ну, щось мені кажеться гарне. Отакий звичайний футляр. Не знаю, що це тут, чи пластик, чи що. Він довжиною 16, 16 з половиною, 17 вірніше. 16 з половиною сантиметрів. Буде так, краще менше сказати. І 6 сантиметрів він шириною. Такий футлярчик, бачите, він такого майже чорного кольору, трішки такий він сіруватий. Ну, не знаю, як камера передає. Під номером 106, 60 гривень такий футляр для окулярів. Так. Далі ось маю таке гарне горнятко. Дивіться, це порцеляна, англійська порцеляна. Отакі має воно, це горнятко, такі орнаменти. Воно все ціленьке, ось клеймо, ну, правда, навпаки. Але я думаю, Англія прочитати можна.
Десь на 250, можливо, 7,5 в діаметрі і висота 10,5 см. Отака сама звичайна порцелянова чашка. Ну, тут є така, ніби, та воно і не скольчик, ніби така царапинка. Отут внизу. Тут дуже білосніжна порцеляна, дивіться, які тут фрукти намальовані. Вона вінтажна, доволі старенька. Тут була нанесена фарба зелена, трішки є, ну, верніше, є втрата цієї фарби частково. Ось так. Але дивіться, яке гарне горнятко. Під номером 107, 80 гривень така чашка. Так, далі ось така ваза. Я навіть не знаю, це глина, ну, кераміка. Така вона, дивіться, як цікаво зроблена. Тут навіть по поверхні такі ніби піщинки. Ну, це все, ну, зроблено спеціально так, бачите, наче піщинки такі. І ось вона така кругла. Сюди можна наливати воду, можна використовувати для однієї квітки, для якогось невисокого букета. Я не знаю, як камера передає, але дуже мила вазочка така. Кругленька. Нема тут ніякого клейма, хоча, ні, нема. Це ручна робота, скоріше всього. Ну, така гарненька вазочка. Під номером 97, 150 гривень така ваза. Так, далі хочу вам показати ось цей німецький, частину німецького сервізу. Ось такий заварник, кавник, ну, це кавовий сервіз. І ось такі тарілочки. Це кераміка. Вони йдуть як пиріжкові тарілочки, бо до цього сервізу ще є кавник, вірніше, молочник і блюдця, і чашки. От, це німецька мануфактура, вони виготовляли, я забула, хто захоче, ви можете в інтернеті це все ввести, зробити скрін. Там все видасть, тому що мені видало, я думала, це якась кустарна робота, якщо чесно. Але коли я подивилась в інтернеті, вам все видасть, тому що це, ну, такий цінний він цей сервіз. Тут є ось клеймо.
Тайволі, чи, ну, щось таке. Ось, дивіться, тут є білі такі, ніби, ну, білі плямки. Це просто так нанесена була глазурь. Просто так нанесена глазурь була. Десь не долито, тут внизу, клеймо є. Таких тарілочок, але в деяких місцях тут є ось, це не сколи, а здерта фарба. Ось дивіться. Отака вона, ця фарба тут нанесена, бачите, ніби вона нерівномірно, це так воно є. Ну, так на цих виробах так само вона і наносилася. І тут же ж, бачите, скоріше всього, що це підглазурний розпис. Отака цікавий розпис такий. Ну, тут є в деяких місцях просто зійшла фарба. Ну, можливо, од віку. Ось такі дві тарілочки. На цю поки що не звертаємо уваги. Ось такі дві тарілочки, на цій також є в деяких місцях, ось бачите, фарба здерта. Якщо хтось захоче не в колекцію, а там для декору, то можна буде якось легенько навіть лак підібрати для нігтів і це все покрити. Хоча, як, ну, і для декору дуже гарно, тому що я коли розбирала посилку і поставила на вулиці на круглий стіл, я вам хочу сказати, що це так гарно виглядало. Дуже гарно. От, але ну, я показую всі нюанси, які є, розумієте? Ось на цій, це ніби фарба перебилася. Ніби перебилася фарба. Не знаю, як воно, можливо, при випіканні, не знаю. Ось також тут є клеймо, тут на цій тарілочці його гірше видно. От. Також ось є, бачите, в тісті якісь недоліки, ось така піщинка, ніби чи камінчик. От такі дві тарілки. Вони в діаметрі йдуть 19 сантиметрів. Цей сервіз, він дуже дорогий, розумієте? Я, звичайно, ціну не ставлю таку, як на інтернет-площадках. Ось ця тарілочка, я її просто вам віддаю. Ну, якщо хтось буде купляти, тут ціна невисока, тому що ось тут клеєне. В крайньому випадку, якщо для декору або для колекції, то, ну, там просто клеєна тарілка, тому так. І далі ось заварник.
От ставимо далеченько, щоб не заважало. Тут заварник, він, видно по ньому, що ним не користувалися. Бачите, тут ось все практично, тут теж ось в тісті недолік, бачите, камінчик чи щось таке, ніби в тісті. Є ж те саме клеймо, але та сама картина, ось тут ось, ну тут, можливо, легесенький скольчик, а можливо, це фарба, просто як відкололася фарба, ну, то й вже воно нерівно. І також ось тут на носику. Бачите? Ну, такі недоліки. Кришечка геть абсолютно нова, ніде немає нічого. Ну, там недолив глазурі, ну, то заводське. Ось такий сервіз. Якщо хтось бажає, дивіться, він дуже красивий. Ну, від віку, то є там зійшла фарба. Під номером 95, 250 гривень, ось такий буде красень вам. Ну, як для декору, знаєте, десь на кухні поставити на шафку або десь в буфет. Це дуже гарно виглядає. Так, далі дивимось далі. Під номером 105, 30 гривень є в мене отакий чохол для телефона. Я вам скажу розміри, я не знаю, для якого це телефона, він в чудовому стані, цей чохол. І не знаю, для якого це телефона. Я вам скажу розміри, можливо, ви і підберете. Тут розміри 14 на 6,5. 14 на 6,5. І тут ось камера, ну, це такі більш старіші телефони, меншенькі, але, ну, можливо, кому треба. Тут же ж таке діло. Під номером 105, 30 гривень такий чехольчик, ну, раптом кому треба. Так, далі дивимось, дивимось далі. Ось таке сито. Це нержавіюча сталь. <clears throat> Сито на 3 стакани. Один стакан, другий стакан, третій стакан. Як було в інтернеті написано, вінтажне сито з дерев'яною ручкою. Ось так. Не знаю, ну, бачите, в мене таке, що тут прижимається, воно заїдає, воно трохи мені незручне, але так уже я і буду ним працювати, бо сьогодні я отримала посилку, вона ні в життя не окупиться, розумієте? Тому я й думала, залишать, не залишать.
Фреш-прес такий я собі залишила, тому що я буду трав'яний чай там заварювати. От. А ситечко обійдусь уже якось без ситечка. Ось таке сито. Ну, я казала, да, на 3 стакани. Ви крутите ось ця. Ой, вони дуже старовинні є. Я передивилася, вони є такі і цинкові, і такі, ну, різні-різні, і ручки різні бувають. Ну, тут дерев'яна ось. Ви крутите, і борошно просипається туди через ситечко. Тобто тут зовсім не така, ну, не, принцип не такий, як у тих сучасних, що в нас є. Ну, що і я користуюся ним. Ось таке сито. Бачите, воно все ціле, воно практично нове. Ну, може, там якась смітинка десь застряла, то воно ж, знаєте, подорожувало. Під номером 96 200 гривень таке сито. На 3 стакани в мене взагалі, в мене отакеньке, мабуть. Так. Далі, бачите, воно так зроблено трішки ніби на косину тут. Воно новеньке, видно по ньому, що воно новеньке, не користоване. Тут також написано 1 стакан, 2 стакани, 3 стакани. Так, далі ось хочу показати отакі вам дві тарілочки з ручним розписом підглазурним. Це також кераміка. Я вам показувала, але тут є деякі нюанси в тісті, ну то не від нас залежить уже. Вони абсолютно ціленькі. Я вам показувала, я трішки ціну на них зняла. Вони йдуть під номером 12 і під номером 11. Ось такі, як для декору дуже гарні, поставити на підставку, так і для користування. Це, до речі, оцей сервіз попередній, що я показувала, це майолика, німецька майолика. Це, скоріше всього, англійський виробник. Ось такі дуже гарні тарілки. Показувала, розказувала ціну, я на них знизила. Вони в чудовому стані під номером 12 і під номером 11 по 150 гривень. Вони практично нові. В користуванні не були. Можна використовувати, можна для декору, можна як хочете. Дивіться, які гарні. Не знаю, що тут зображено, якісь або іриси стилізовані, або лілії, щось таке мені нагадує. Іриси, скоріше всього. Бачите, тут ніби ірис. Так. Показала. Далі. Є в мене ось такий набір. Це вже прийшов у сьогоднішній посилці. Не робила розпаковку, дуже багато там дитячих костюмів новорічних. Це все треба буде виставляти. Ну, невдала посилка. Знала б, не замовляла, просто попередні були такі гарні, знаєте, багато чогось собі залишилося і продала, а тут так, ось такий набір носових хустин. Тут три хустини, це бавовна. Дивіться, ця ось така просто рожева, ця з вишивкою і ця просто така з ситцевим малюнком. Все це бавовна, набір із трьох хустин носових. Я не знаю, хто виробник, якась Малайзія чи що, не прочитаю. Під номером 99, 100 гривень такий набір носових хустин. Новесенькі, в користуванні не були. Я відкривала, бо мені було цікаво подивитись, я відкривала, але не зовсім витягала. Краєчок отак подивилася. Так, далі є в мене ось такі виїмки для печива. Різних розмірів вони. Вона також була запакована. Ось бачите, я сьогодні просто поцікавилася, ну яке ж воно, і розрізала скотч, відкрила та й вам же покажу. Ось зверніть увагу, які виїмки. Це воно на картоні, бо воно різних-різних розмірів. Починаючи від зірочки такої шестикутної, більша, більша, тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І переходить у квіточку. Тобто можна або торт вирізати оцими вже більшими і складати у формі торта. Хто займається випічкою, то ось такі пластикові формочки, вони цупкенькі, такі пластикові формочки, будь ласка, можете придбати. Так, треба ж її скласти. І такі вони новесенькі, бачите, ніхто ними не користувався. Ну, але ж коробка трішки вона, ну, трішки потерпають коробки, поки вони доїдуть. Такий набір виїмок іде під номером 104, 80 гривень. Так, далі, це для тих, хто займається скрапбукінгом. Ну, є ж серед нас, я думаю, дівчатка, можливо, немає, то тоді я буду виставляти ці речі вже на інших, ой, ну, в інтернеті, там, на OLX чи де. Я буду виставляти. Я передивилася, я знаю ціни. Ціни взагалі за один отакий набір 4 євро в інтернеті.
Вони абсолютно нові. Тут іде 5 конвертів і 5 отаких откриточок, листівок. Тобто є дівчатка, які роблять самостійно листівки, і це йде як заготовка. Ось цей набір, він іде такого кольору слонової кістки. І самі листівки, і конверти. Я не хочу відкривати. Ну, ось дивіться, конверти і листівочки. Вони запаковані, тут їх 5 комплектів, тобто 5 листівка з конвертом. Такий набір йде під номером 100, коштує 80 гривень цей набір. Бачите, тут ось такий орнамент. Це білий, такий самий набір, але тут білий папір. Під номером 102 80 гривень. Тут також він має такий самий орнамент, але там в золоті, а тут у сріблі. Так. Під номером 102 80 гривень. І тут ось ще такий набір. Він іде ідентичний, лише відрізняється оцим орнаментом. Під номером 101 80 гривень. Ось, бачите, білий конверт, все воно запаковане, тому я його розпаковувати не буду. І ось, так як воно було ось так запаковане, то тут зверніть увагу, я вам покажу. Ну, це, можливо, кому треба, знаєте, я, ну як, я читала коментарі, читала, що пишуть, ну, то таке, хай пишуть. Як співав Токарєв, да, здається? Вибачте, скажу на іншій мові, газети пишуть, бумага терпить. Тут, то хай пишуть. Тут, дивіться, заготовки, просто ось такі листівочки, чисті. Це конвертики. Тут чисті листівочки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 отаких листівочок маленьких. Конверти. 4 штучки таких до цих листівочок. І ще тут є конверти 3 штучки, трішки більші. Ну, за ці, мабуть, менші, а за ці більші. Ну, такий набір. Тобто він в роздріб. І я знаю, ну, як продається вже готова листівка, я теж знаю ручної роботи, скільки вона коштує. Тому ціни взагалі в мене чисто символічні. Під номером 103 такий набірчик буде йти 50 гривень.
Так. І хочу ще вам що показати. Сьогодні хочу показати три отаких англійських тарілки. Це, мабуть, кераміка. Дивіться, тут клеймо в тісті. Biltons England. Це мануфактура англійська, це вінтажні тарілки. Вони такі йдуть у кольорі слонової кістки. Ними користувалися. Користувалися, це видно по цій. І то, якщо придивитися. Якщо придивитися, якщо почати крутити на всі сторони, то на світлі можна роздивитися, що там ними користувалися, бо десь якісь там ложечками, ну, такі якісь пошкрябинки, ну, навіть і пошкрябинками не назвеш, ну, користувалися. Вони такі важкенькі, самі ці тарілочки. Тут, бачите, мають вони ручний розпис. Там є цілі серії цих, ну, тарілки випускалися з різними такими орнаментами або малюнками. Саме він такий неяскравий і є, бо я передивилась інтернет, тобто отакий він пастельних кольорів, такі малюнки на цих тарілках. Кожна тарілка йде під номером 98, бо я їх маю три, вони абсолютно ціленькі. Ось дивіться, ще одна така тарілка, бачите? Із клеймом, клеймо в тісті, тобто старенька тарілочка. І ось ще одна. Ну, я не мила, ви помиєте, це брудненьке. От. Ось такі три тарілки. Вони йдуть кожна під номером 98, по 80 гривень кожна така тарілочка. В діаметрі така тарілка 25 сантиметрів, тобто вона доволі така немаленька, може бути як ну, підставна тарілка або будь-для чого використовуватися. По 80 гривень такі тарілки. Просто із-за того, що ну, трішки так ніби, як придивитися, то трішки помітно, що ними користувалися. Ось таке в мене на сьогодні відео, це щоб вам ну, перед сном. Перед сном подивитися на щось гарне. Я не знаю, мені гарне. А вам, а ви напишіть, гарне вам чи ні. Та й буде й мені приємно читати також перед сном. Ото не читати, ото такі там <laughs> відгуки не дуже такі. Та й, але я не звертаю уваги, хай пишуть люди. Треба ж десь їм реалізовувати себе.
Я думаю, ви теж читали, якщо ви читаєте коментарі, бо я інколи в інших блогерів теж підчитую. То якщо ви читали ті коментарі, то я думаю, вам теж було цікаво. Добре, любі мої, я всім вам дякую, що ви зі мною. Всім бажаю вам приємних вихідних і саме головне тихої, мирної ночі. Можливо, вони вже переведуть стрілки на щось інше, а нас залишать в спокої. На когось іншого, ну там же ж, я думаю, ви слухали новини останні. А нас залишать в спокої. Скоріше б це вже сталося. Всім бажаю здоров'я, миру і всіх земних благ. Завтра зустрінемося, дещо ще покажу вам. Мої контакти в описі під відео. Там номер телефона, бажано писати на Viber, ну, кому куди зручніше, Telegram, Viber. Ну, якщо немає таких ну, послуг у вас, то можете телефонувати. От, і кошти на карту, як зазвичай. Працюємо ну, сьогодні трішки відправила посилок, учора відправила трошки посилок. Ну, якось так. Ще на завтра буде в нас сюрприз. Побачимо. Не буду казати вам, хай у вас буде інтрига. Все, любі мої, все, всіх обняла. Хай ця ніч у нас буде тиха, спокійна, дай Боже всім, щоб всі ми завтра зустрілися. Ну, така реальність. От така реальність. Всіх обняла.